Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. У цьому відео, яке я опублікував у квітні місяці, я показував, як я оприскував виноград майже по голому. Набухали бруньки тоді на винограді, койде появлялись листочки. І оприскував я препаратом Склобіцид, он у пляшці з червоною кришкою, і препаратом 30D. Результати гарні. Навіть через 2 місяці, поки я потім оприскав другими препаратами проти оїдіума, хвороб на винограднику не було ніяких, ні мільдю, ні оїдіума, ні антракнозу. І от буквально на днях, що я знімаю це відео по фотографії, то що нахожусь вдома в Полтаві, в помешканні, от, поступило таке питання: а чи можна оприскувати цим препаратом по листу? От у цьому відео я показував, як я оприскував уже по листу проти оїдіума. Он у синій пляшці знаходиться сірка. Ні, не можна. Препарат Склобіцид призначений для оприскування тільки по голому. Там немає ні терміну вичікування. Це препарат для оприскування по голому. Сьогодні вже 29 липня, деякі самі ранні форми винограду навіть у нас тут в Полтаві, ультраранні сорти, ягода вже майже окрашилась, то вже скоро-скоро можна буде її споживати. А тут ніяких таких властивостей не сказано. Взагалі-то склобіцид призначений як стимулятор росту, хоча він має чудові фунгіцидні, інсектоакарацидні дії. Наприклад, виноградного зудня, який завжди в мене був, появлявся, після цього одного оприскування я також не бачив, як і оїдіума, і мільдю. Що касається, чи окрашує сірка і вимпел 2 ягоду, ну от буду на дачі буквально через 2 дні, я відео зроблю, опублікую. А поки до побачення, всім здоров'я і щастя.